Вітаю, друзі! Ось що я хотів поділитися, бачите, лазають докторики наші по тритікале. Вони виїдають ті блошки, що там є. Знаю, бо в Чехах їх з самольотів розкидували на виноградники, щоб вони поїдали всі ті. У нас тут їх небагато, але щось лазають, щоб то не кропити. Ну, є їх, вони, певно, з рослинки на рослинку перебираються отак. Де воно тут? О, перелітають. І так вони лікують наші зернові від усяких плодожерок.